Приємно, коли в студію до нас приходять молоді люди, молодь, і приємно бачити їхні усміхнені обличчя.
І запитання, чому вони на парах зараз теж?
Тому що вони прийшли до нас розказати про надзвичайно важливу річ, а зокрема про розробку лінгвістичних програм.
До нас. До нас. Так, і тому у нас сьогодні студенти Ужгородського національного університету Віталій Попфалушій, доброго ранку, Богдана Буцяк, доброго ранку, і Анастасія Тернавська теж. Всі студенти одного факультету, однієї групи, за однією партою сидять.
Ні, <laughs> троє не помістяться за однією партою.
Чому? Ти не була в УжНУ давно? Є такі парти довгі, на 20 чоловік.
Так? У них там сучасні парти. Ага, це аудиторія яка? М1, М2.
А, бувало, бувало.
Я там бувала так 5 років туди навідувалась періодично. А пізніше мені за це дали диплом, і я пішла.
Так.
Ось так все відбувалося. А як все відбувається у вас? Чим ви займаєтеся на своїй кафедрі і чому обрали саме цю професію?
В принципі, чому обрали цю професію? Дуже класно, що в нас пов'язані мови і комп'ютерні технології. Тобто в нас можуть відбуватися пари як? Беремо групу айтішників, беремо групу лінгвістів, робимо спільні практичні роботи, тобто залучаємо їх із елементами програмування і нас із елементами мови. Тобто зараз будемо говорити про лінгвістичне програмування, там вже більше опишемо, як то все відбувається.
А не можу все-таки зрозуміти, то що ж вам більше подобається, програмування чи мова?
Що роблять айтішники з лінгвістами там в тій кімнаті?
Так. Вони розробляють програми.
Ну от.
Так, от, ну, чим ми займаємося, в принципі? Наша частка, наш вклад у цю роботу – це ми забезпечуємо програми лінгвістичними матеріалами, даними, тобто самими одиницями мови, реченнями, морфемами і так далі. А частка вклад цих айтішників – це вже саме програмування, це структуризація цієї програми і як воно все відбувається, тобто як там має бути все, як там має працювати.
А на що направлені ці програми? Ось ви їх розробляєте, всі так трудитесь. Навіщо? Кому?
Так, от в чому от вони направлені саме на користувачів із різних прошарків, тобто це вже не визначається. Лінгвісти розробляють програми для всіх прошарків, фахівців, для кожної групи населення.
Угу. Угу. А як вдалося ось поєднати таку плідну співпрацю? І все-таки, на вашу думку, хто робить більший внесок, лінгвіст чи програміст?
Так, в першу чергу, створення лінгвістичних програм – це, ну, хороша лінгвістична програма має мати дизайн, базу даних і в нас функціональність. Так. Щодо дизайну, цим займаються всі. Тобто Спрямування дизайну — це в нас вже йде як, щоб основні функції програми були саме в полі зору користувача. Тобто це забезпечує популярність перше програми і корисність. Так, інше, що база даних. В принципі, тут поділ вже йде на айтішників і на нас, на лінгвістів. Тобто ми чим займаємося, це в принципі забезпечуємо цю інформацію, що вже було згадано, а айтішники, вони поєднують цю інформацію в самій програмі, передають її так, як вона має бути. Тобто тут вже сам процес і саме програмування, воно не є поділено на хто більше, хто менше робить. Це все рівно, всі залучені, всі працюють.
А приклад можете навести програму лінгвістичної, дівчата? Як вона виглядає взагалі?
Та любі лінгвістичні програми.
Ну, до прикладу, системи машинного перекладу, той самий Google Translator.
Так.
Так само.
О, давайте, це мені знайомо, поїхали.
Ну, ось так.
Google Translator, як він працює на вашій ниві?
Як працює програміст, створює програму, а вони запаковують туди ті всі слова, щоб
Тобто зараз
Так, ми якби створюємо
він міг перекладати.
можна з якої мови перекласти?
базу, фундамент.
На яку? Чи це, ну, якщо ми взяли, до прикладу, Google Translator.
Угу.
Тобто ви надаєте оцей весь широкий спектр перекладу, щоб не було там, як завжди, в Google Translate виникають проблеми, тому що неправильно перекладений текст, так?
Так от в чому проблема? Ми забезпечуємо інформацію, ну, надаємо інформацію програмістам, вони вже повинні, як ми їм підказуємо, як розуміти цю інформацію, а вони вже поєднують.
Угу.
Тобто програма сама не розуміє ці слова.
Угу.
Ми даємо чіткі бази даних як мінімум двох мов, лінгвісти дають, а завдання програміста — це вже є поєднати оці от відповідники із двох мов, щоб вони працювали в програмі
Угу.
Тобто, якщо програма перекладає недосконало, то за це мають дістати на горіхи саме програмісти, так?
правильно.
Це не ваша вина, що вона недосконало там перекладає і трохи змінює слова, викривлює їх якось, навіть створюючи якісь нові слова, не існуючі до цього часу.
Ні, на жаль, це не є нашою виною, це вже із боку технічного в нас просто виникають проблеми, бо програма як така не розуміє інформацію, не розуміє контекстні дані, не розуміє ці фонову інформацію, про яку йдеться в тексті.
Ось так, все дуже непросто насправді.
Да, все дуже непросто.
Я, можливо, в деякій мірі лінгвіст, але зовсім не програміст.
Як називається ваш факультет?
Отож, деякі моменти мені... Але я знаю, як пишуть, наприклад, як програмують. Я можу собі так уявити, але от як створити програму. А що вам особисто цікаво у розробці цих програм? Що от ви знаходите там для себе?
І цікаво вам взагалі це.
Так? Ну, якщо ж займаються, то ж цікаво, напевно.
Ти коли навчалася теж <laughs> займалися?
Мені цікаво було, я передаю привив.
Який ти факультет?
Українська філологія.
Ага. Кулінарний чи кулінарія чи кулінарія?
Кулінарія. Але правопис постійно змінюється.
Дякую, дякую. Ну.
А до речі, якщо ось постійно змінюється правопис, змінюються якісь правила, так, з'являються нові слова, змінився наголос, наприклад, у слові.
Нові слова якісь з'являються.
Було Тараса, тепер Тараса. Як ви це постійно вносите якісь корективи туди в роботу?
Програма має мати можливість для того, щоб вносити знову нові дані. То має бути така функція, щоб лінгвіст знову міг оновити дані і ввести якісь поправки.
Угу.
Ви працюєте над цими програмами самотужки, чи вам допомагають наставники, можливо, викладачі?
Так, звичайно.
Ну, звичайно, поки ми навчаємось, то під керівництвом викладачів. Так.
А далі, де ви будете працювати? Ваше місце роботи?
Спектр насправді роботи дуже великий у лінгвістів. Від перекладача навіть до викладача, до звичайного вчителя у школі.
Від перекладача до викладача. Всього замінимо 5 букв і будеш мати нову професію.
А насправді, яка мрія, ким бачите себе? Ви ж коли йшли, обирали цю професію, до речі, обирали самі, чи вас так делікатно підштовхнули до цього вибору?
Чи вас сказали, ви обрані? Вони з'їли синю.
Ні, сина, ти підеш туди, знаєш?
На економічний маєш піти або на юриста.
А я, мам, я хочу бути ветеринаром. Ні.
А тепер я хочу бути айтішником. Ну йди, йди, синку, йди, йди.
Ой, тепер всі хочуть бути айтішниками, до речі. Ось коли обирали цю професію, ким бачили себе і кимось бачите себе в майбутньому, ваша ціль, до чого йдете, яке місце хочете ось зайняти в цьому всьому нелегкому процесі?
Ну, в першу чергу, в мене мрія. Я хочу стати дуже сильно музикантом. Чому мені <laughs> допомагає прикладна лінгвістика? Тут дуже великий акцент на мову, тобто знання мов сильно покращується. Мені дуже допомогло, вже другий рік навчаюсь на факультеті, майже вже закінчили другий навчальний рік, то неймовірно вдосконалив свої знання мов, що мені допомагає.
Які?
Німецька і англійська. Зокрема, вчили латинську, але, в принципі, латинська не користується.
Гаудеамус заспівати можемо, так що все ще не все втрачено.
<laughs> Звісно, так. <laughs>
А ви, дівчата, ваші мрії, плани на майбутнє, цілі?
Ну, <laughs> я взагалі захоплююся іноземними мовами. Мені дуже подобається вивчати іноземні, тому <laughs> англійська, німецька, французька, <laughs> угорська.
Які? Відповідай швидко. Шнеля!
Так.
Нічого собі.
Ти всіма ними розмовляєш.
Так.
Куда йдеш?
<laughs>
<laughs> Що везеш?
Так, тому якби.
Переклади це на угорську мову, мене завжди було цікаво.
Ай, сьогодні програма не про це.
Програма для Інна, ми тебе не візьмуть. Так, далі.
Ай, добре. Ну, тому я поступила загалом на цей факультет. Мені подобається не сухо вивчати теорію якусь, а загалом реалізовувати це на практиці. Тому наш факультет і спеціальність дає, ну, чудову нагоду для цього.
Угу.
Теж дуже захоплююсь вивчанням мов, знаю англійську, німецьку трохи почала вчити на факультеті і польську володію.
Угу. Володієте польською.
Так.
Кожен собі може сам обирати, так, мову, яку він бажає вивчати, чи ви якось ділитеся по групам?
Ми ділимося. Угу.
А які мови вивчають у вас на факультеті?
Англійська, німецька і з третього курсу буде третя іноземна. Там на вибір буде.
Або.
Мама.
Французька або іспанська.
Угу.
Ого, навіть іспанську можна вчити.
Зовсім інше питання, як потім вони будуть розмовляти після п'ятого курсу іспанської мови без практики.
Як закарпатці, які розмовляють іспанською мовою.
<laughs> Як закарпатські, які розмовляють всіма мовами світу.
І трошечки іспанською.
Так.
Приємно бачити усміхнені молоді обличчя, приємно розуміти, що ви дійсно, як то кажуть, вас...
Прогулюєте зараз пару.
Ні, вони зараз повернуться в університет.
Так.
Звичайно.
Вони розповідають.
Нам дуже подобається там навчатися. Ну що, йдемо зараз на каву.
Без сумніву.
Приємно, що ви йдете до своїх цілей і, можливо, навіть на каву, я теж цього не заперечую, в навчанні потрібен інколи відпочинок.
На каву. Так. Це наша мета після 9 години.
Отож, приємно бачити вас, бачити, що ви такі ініціативні, що вам подобається той заклад, де ви навчаєтесь, той факультет, який ви обрали. Я думаю, що це найголовніша така річ, коли дитина, студент навчається саме там, де йому хочеться, тому що він тоді щиро вкладає всі сили свої для того, щоб краще зрозуміти той предмет, який він вивчає. А Тудор зараз нам нагадає, хто ж завітав сьогодні до нашої студії.
Музикант, який хотів дуже стати музикантом, але став лінгвістом.
Все ще попереду.
Віталій Пофалочий. Дівчинка, яка не знає угорської мови, <laughs> Богдана Буцяк. І дівчинка, яка розмовляє польською мовою, Анастасія Тернавська. Добре, dziękuję bardzo.
Ой,
Dankeschön.
Ми розмовляли про розробку лінгвістичних програм. Повертайтеся ще обов'язково до нас в студію з результатами все-таки своїх програм, коли ви їх доробите, допрацюєте і вже все буде готово.
Принесуть тобі на айпаді.
Можна і так. Ми будемо завжди раді вас бачити, а ми перериваємося всього на декілька хвилин, тому що до нас в студію крокують вже наступні наші ранкові гості.
Угу.